Välkomna till Harpsund. Most welcome to this press conference.
Ласкаво просимо у Харпсунд і на цю прес-конференцію.
And President Zelensky, let me first of all express my heartfelt condolences to you for the horrible Russian attack against Chernihiv and the loss of life.
Пане президент Зеленський, дозвольте перш за все виразити свої співчуття від усього серця через жахливий російський напад на Чернігів і втрату життів.
It's an act of brutality which we condemn from Sweden.
Це акт брутальності, який ми засуджуємо і зі Швеції.
It only reinforces the need for us to stand with you in all your struggles.
І він ще раз наголошує на потребі відстоювати вас у вашій боротьбі.
Dear Volodymyr,
Шановний Володимире, я дуже радий нарешті приймати вас тут, у Швеції.
have you here in Sweden and actually in my home county, Sörmland.
І, власне, у моєму, навіть в території, де я народився, Сомлад.
Not only do our flags have the same colors, obviously, which every Swede nowadays but the relationship between our two countries go back hundreds of years.
І наші не тільки прапори мають однакові кольори, а це вже знає зараз кожен швед і шведка, але й стосунки між нашими країнами також сягають сотень років.
Since Ukraine's independence, our bonds have grown even stronger year by year.
Відколи Україна здобула незалежність, наші зв'язки ставали рік за роком іще сильнішими завдяки вашим зусиллям збудувати успішну, незалежну та демократичну Україну.
In your efforts to build a successful, independent and democratic Ukraine, Sweden has tried to support you in all different ways since 1991.
Швеція намагалася підтримати вас в усіма різноманітними способами ще з 91-го року.
But after Russia's brutal full-scale invasion last year, our cooperation has become broader and today, many of Sweden's most advanced weapons systems have been deployed to help your country and your brave soldiers to defend your.
Але після брутального повномасштабного вторгнення Росії минулого року наша співпраця стала ширшою та глибшою. Тож сьогодні багато шведів і шведських найпросунутіших збройних систем було розгорнуто для того, щоб допомогти вашій країні та вашим хоробрим солдатам захищати ваших людей.
Let me express my deepest respect for you, the Ukrainian people, for your tireless defense against Russian aggression.
Тож дозвольте виразити найглибшу повагу до вас і до українців та українок за вашу невтомну оборону проти російської агресії.
I know this is a sentiment I fully share with the Swedish people.
Я знаю, це сентимент, який я розділяю з усіма шведами, і ми знаємо, що все це трапляється через надзвичайні пожертви з вашого боку.
We know it comes with enormous sacrifice on your side. When I was your guest, Volodymyr, in Kiev, I had the opportunity to meet with officials, with students, with soldiers, and many ordinary Ukrainians.
Коли я відвідував вас у якості гостя у Києві, Володимире, у мене була можливість зустрітися з представниками чиновників, студентами, солдатами і багатьма звичайними українцями.
There is only one word that possibly could summarize all the people I met with, and that word is determination.
І є лише одне слово, яке може якимось чином підсумувати усіх людей, з якими я познайомився і з яких я зустрів. І це слово «рішучість».
Determination. Win.
Рішучість перемогти.
To prevail. I'm convinced that ultimately it is this determination that will bring Russia's aggression to an end and create a new beginning for a free Ukraine.
Здобути перемогу. Я переконаний, що із часом саме завдяки цій рішучості російська агресія завершиться і створиться нові початки для вільної України.
But I would like to stress that you are not alone in this fight.
Але я би хотів наголосити, що ви не самі у цій боротьбі.
Our discussions today have, of course, focused on how Sweden, Europe, and countries all around the globe that stand with you can support you in the best possible way.
Наші сьогоднішні обговорення, звичайно, концентрувалися на тому, як Швеція, Європа та країни з усього світу відстоюють вас і можуть підтримати вас якомога краще.
As You know, since February last year, Sweden has provided Ukraine with 2.2 billion euros of bilateral support, and we will continue to provide political, military, humanitarian, and financial support in close dialogue with you and our common partners to make sure that Ukraine's needs are met for as long as it takes.
Як вам відомо, з лютого минулого року Швеція забезпечила Україну 2,2 мільярди євро двосторонньої підтримки, і ми продовжуватимемо надавати політичну, військову, гуманітарну та фінансову підтримку у тісній співпраці та діалозі з вами, нашими спільними партнерами, щоб переконати, що потреби України повністю задоволені стільки, скільки потрібно.
Earlier this week, my government announced its 13th military support package to Ukraine, this time focusing on maintenance of the capabilities we have already provided, CV90s, Leopard tanks, and Archer systems, and of course, spare parts and ammunition.
На початку цього тижня мій уряд оголосив 13-й військовий пакет підтримки Україні. І цього разу ми концентруємося на ремонті та підтримці спроможностей, які ми вже забезпечили. Це CV-90, танки «Леопард», а також артилерійські системи. Ну і, звичайно, запасні частини та боєприпаси.
It also includes mine clearance components.
Також цей об'єм включає в себе складову розмінування.
We have already initiated work on further long-term military support to Ukraine.
Ми вже ініціювали роботу над іншим довготривалим проєктом військової підтримки України.
In this regard, I warmly welcome today's statement of intent, signed here just a few minutes ago at Harpsund, a concrete sign of the joint desire of Sweden and Ukraine to strengthen cooperation on production, training and servicing of the CV90 platform.
У цьому відношенні я тепло вітаю сьогодні наш намір, твердження, що ми ж тут підписали буквально кілька хвилин тому у Гарпсунді. Це знак нашого спільного бажання Швеції та України посилити співпрацю щодо забезпечення виробництва, а також навчання на CV-90.
And let me be clear, in the field of foreign and security policy, no task is more important for my government than supporting Ukraine in its fight for freedom and territorial integrity.
І дозвольте чітко зазначити, у цій міжнародній політиці немає важливішого завдання для мого уряду, як підтримка України у її боротьбі за свободу та територіальну цілісність.
Ukraine is fighting for us, for all European democracies.
Україна бореться за нас, за всі європейські демократії.
Finally, last month, the Swedish government adopted a new 5-year strategy that provides some 520 million euro to support reform and reconstruction in Ukraine.
І нарешті, минулого місяця шведський уряд прийняв нову п'ятирічну стратегію, яка виділяє 520 мільйонів євро на підтримку реформу та відбудову України.
This is actually Sweden's most comprehensive bilateral strategy ever.
І це, власне, шведський найбільш цілісний двосторонній стратегічний проєкт.
Never before have we had such a strong focus on supporting one single country.
Ніколи раніше у нас не було настільки потужної концентрації на підтримці однієї єдиної країни.
The overarching goal of the strategy is to support Ukraine's integration into the EU.
Наша загальна наріжна мета цієї стратегії – підтримати інтеграцію України у ЄС.
It's my firm belief that Ukraine belongs with us in the European family.
Це моє дійсно переконання, що Україна також належить європейській родині.
So, Mr. President, it's my pleasure to give you a copy of this strategy in Ukrainian.
Тож, пане президент, мені надзвичайно приємно надати вам копію цієї стратегії українською мовою.
Over to you, Volodymyr.
Це вам, пане Володимире, дякую, що нас відвідали. Дякую вам.
Шановний пане прем'єр-міністр, шановні присутні, шановні журналісти, для мене честь сьогодні, велика честь бути у Швеції, щоб особисто подякувати вам, подякувати шведському народу, вашій державі, вашому лідерству, вам, Ульфе, пане прем'єр-міністре, вашій команді за життєво важливу підтримку України та наших людей. Але перш ніж я говоритиму про сьогоднішню нашу зустріч, я хочу сказати кілька слів про наше місто Чернігів, світле українське місто. І цього ранку Росія завдала ракетного удару по Чернігову, просто по центральній площі міста, там, де розташовані звичайні будинки, там, де є міський театр. В міському театрі було дуже багато людей, на вулиці було багато людей, більше 90 людей поранено, і серед них 12 дітей. Вони просто гуляли на площі зі своїми батьками. На цей час відомо про сімох загиблих, серед них є дитина, 6 років їй було. Мама у важкому стані в реанімації. Я хотів би висловити свої співчуття, хто втратив рідних, близьких від цього, очевидно, терористичного російського удару. Дуже важливо, що сьогодні на початку нашої зустрічі прем'єр-міністр висловив співчуття, сказав дуже теплі слова підтримки. Я вам дуже вдячен. Це важливо для людей, для всієї України. І це єднає нас, і ми дійсно цінуємо життя. Дякую ще раз. Ми маємо справу із такими підлими російськими терористичними ударами. Маємо справу, на жаль, в щоденному режимі, щодня, поки триває ця злочинна агресія, єдиний спосіб її припинити – вигнати російських окупантів з нашої землі, фізично перемогти їх на полі бою і нічого іншого. А в Кремлі, на жаль, ще раз кажу, на жаль, нічого іншого вони не розуміють. І тому зараз для мене дуже важливо висловити вам вдячність від всіх наших воїнів саме за таку підтримку весь цей час такої важливої для нас всіх боротьби. За підтримку в боротьбі за свободу, безпеку для людей, для кожного українського міста, села. І, як ви тільки що сказали, дуже дякую, що ми боремось не тільки за свої сім'ї, за сім'ї всіх людей, у кого такі спільні цінності, нормальні, життєві, людські. На початку цього тижня я відвідав бойові бригади, серед інших 57-му окрему мотопіхотну бригаду імені кошового отамана Костя Гордієнка.
Кость Гордієнко – це, до речі, один із тих історичних діячів, чиє життя стало поєднанням нашої з вами історії, історії України і Швеції. Дуже символічно, що саме в бригаді імені Гордієнка використовують зараз саме вашу техніку, шведські CV90, бойові машини піхоти. І реально дуже, дуже сильні машини. І наші воїни дуже хвалять CV90 і вдячні не лише за те, що за допомоги цих машин хлопці рухаються вперед, але й за те, що CV90 допомагають рятувати життя. Висока якість допомагають реально рятувати, захищати життя для воїнів. А життя – це найцінніше. За нього і за свободу цього життя ми і боремося. І сьогодні ми деталізували нашу домовленість щодо спільного виробництва CV90 в Україні, локалізацію цього виробництва, ремонти тощо. Це дуже важливо для нас. Це приклад того, що безпекова співпраця, співпраця у виробництві повністю відображає єдність наших цінностей. І ми зробимо все можливе, щоб перша вироблена в Україні CV90 якомога швидше з'явилась. Я хочу подякувати пану прем'єр-міністру за те, що виконуються наші домовленості, і українські воїни вже почали навчатися на артилерійських системах «Арчер». Говорили і про іншу сильну шведську машину – літаки «Гріпен». Це гордість Швеції. І я впевнений, що «Гріпени» можуть зробити нашу свободу значно більш захищеною. Тестові випробування «Гріпенів» за участі українців, наших пілотів вже почались. І сьогодні ми детально поговорили майбутні кроки щодо можливості відкрити тематику отримання шведських «Гріпенів». Я буду зустрічатися сьогодні зі спікером парламенту, з представниками усіх парламентських політичних сил. Я буду порушувати це питання як одне із ключових для захисту нашого неба. А зараз ми готуємо передачу нового 13-го пакету, про який сказав прем'єр-міністр, пакет шведської військової допомоги. І я хочу подякувати вам, Ульфе, пане прем'єр-міністре, за ваше лідерство, уряду, за підтримку. І в цьому пакеті те, що важливо, і боєприпаси, і для ППО, для бойових машин, запасні частини для бронетехніки, обладнання для розмінування. Все те, що додасть міцності України на полі бою. Розмінування важливо, те, що збереже життя наших людей. Важливо, що Швеція разом з іншими нашими партнерами бере участь у глобальних зусиллях для відновлення повної Дії міжнародного права, яке Росія намагається зруйнувати. Швеція приєдналась до реалізації формули миру, зокрема таких пунктів, як відновлення радіаційної безпеки, відновлення справедливості, відновлення екологічної безпеки. Важливе питання, ще раз підкреслю, гуманітарне розмінування. І разом ми наближаємо і глобальний саміт миру, формат, в якому світова більшість зможе проявити своє лідерство у поверненні чесного і тривалого миру. Сьогодні ми обговорювали питання збільшення ролі Швеції в реалізації формули миру, і наші команди будуть над цим далі працювати. Обговорили також європейські відносини, можливості зміцнення нашого спільного європейського дому. Зокрема, вважаємо, що однією з ключових основ економічної і інституційної безпеки всієї Європи є повноправне членство України в ЄС, повноправне приєднання України до Євросоюзу. І вже цього року ми будемо готові розпочати переговори про вступ України. І важливо, що Швеція підтримує нас послідовно, принципово на цьому шляху, на шляху до ЄС. Дякую, Швеція, за ефективне головування в Євросоюзі в першому півріччі цього року, час, який посилив нас усіх. Інше стратегічне питання – безпекові гарантії для України на шляху в НАТО. Швеція підтримала декларацію Групи Семи щодо безпекових гарантій для України. Ми за це вдячні. І сьогодні наші команди будуть обговорювати роботу над відповідним українсько-шведським двостороннім документом. Пізніше буде така можливість зустрічі. Швеція зробила абсолютно раціональний вибір на користь НАТО. І вибір нашого народу аналогічний. Я впевнений, що наші держави будуть в альянсі, разом будуть гарантувати безпеку, зокрема в усьому Балто-Чорноморсько-Азовському регіоні. І, до речі, в перемовинах з усіма нашими партнерами по альянсу ми закликаємо підтримувати постійно, підтримувати вступ Швеції в НАТО, в тому числі в перемовинах з Туреччиною. Я наводив відповідні аргументи на користь Швеції в НАТО на нещодавній зустрічі з паном президентом Ердоганом. І будемо продовжувати надалі цю роботу, таку підтримку Швеції у вступі в НАТО. Ще кілька принципових наголосів. Після російського теракту на Каховський ГЕС та руйнації дамби критичною стала проблема постачання питної води для десятків українських міст. Це Кривий Ріг, Нікополь, Марганець, багато-багато інших українських міст, там, де живуть сотні тисяч людей. І майже 2 мільйони українців залишились без питної води. І тому Україна потребує високотехнологічного насосного обладнання, яке виготовляється, до речі, на заводі в Швеції. Сьогодні ми обговорили, як прискорити постачання такого обладнання. Я вдячний, що уряд готовий нам допомагати в цій роботі. Ми цінуємо нещодавнє ухвалення урядом Швеції кількарічної стратегії щодо співробітництва у сфері відбудови, яку тільки що презентував прем'єр-міністр. Мені передав стратегія відбудови в сфері відбудови і реформ в Україні. Сьогодні ми обговорили цю стратегію. Важливо, що вона передбачає залучення приватного капіталу у відбудову. Саме такі тривалі програми підтримки є дійсно потужним, сильним сигналом, що ми не дамо російській агресії долати наше прагнення жити. Швеція буде з нами у повоєнній трансформації. Я дякую за це. Ми також обговорили можливість патронату вашої держави та ваших регіонів та компаній над українськими регіонами, галузями, які потребують відновлення після російських ударів. І так само ми цінуємо вашу підтримку, яку наші люди відчувають тут, переселенці. Усі, чий дім в Україні зруйновано цією трагедією, цією війною, але ті, хто завдяки Швеції не відчуває себе бездомним. Я хочу окремо зараз подякувати кожному шведському місту, кожній шведській родині, усім вашим людям, які прихистили українські сім'ї, дітей, літніх людей, всіх, кому була потрібна ваша допомога. Дякую за те, що у нас є можливість сьогодні поспілкуватись. Дякую за цей візит і нам всім перемоги в цій війні. Слава Україні!
Thank you so much, Volodymyr.
Дуже дякую, пане Володимире.
Let also me stress the fact that our two teams work extremely well together.
І тепер треба наголосити на тому факті, що наші дві команди дійсно дуже добре співпрацюють, як обов'язкова передумова.
Very, very good precondition. Now I think we will open up for questions.
А зараз послухаємо запитання.
Yes, so we'll start with some questions, short in English and only one question.
Отже, розпочнемо з запитань коротко, коротко англійською по одному запитанню.
TT News Agency, please.
Будь ласка.
Can you tell us a little more about what you discussed with the JAS Gripen aircraft delivery?
Президент Зеленський, чи не могли б ви детальніше розповісти, що саме ви обговорювали стосовно саме доставки літальних апаратів і літаків, в принципі, як ви думаєте, це справді може допомогти Україні здобути перевагу у війні?
Do you believe that that could help Ukraine gain air supremacy in the war? Thank you.
Дякую.
В цій війні Україна переможе, тому що ми несемо правду. І у відповідях на ваші запитання треба чітко розуміти, де ми сильніші, а де ми слабкіші за Росію. Що ми можемо контролювати, а що, на жаль, поки що не можемо. Ми найбільш мотивовані, ми на своїй землі, ми точно знаємо, заради чого ми б'ємося, і точно знаємо, що ми переможемо. Сьогодні на землі наші військові роблять можливе і неможливе, і в багатьох, багатьох напрямках складних ми бачимо, як ми йдемо вперед, а Росія відступає. А там, де не відступає, втрачає тисячі. Я говорив детально сьогодні прем'єр-міністру, за який термін, в які моменти, в яких містах і напрямках вони втрачають щоденно, їм на все одно на своїх людей втрачають загиблими тисячі людей. Ці доповіді у мене є кілька разів на тиждень. Кілька разів на тиждень я це чую і бачу. В цьому напрямку ми маємо силу. В небі у нас немає переваги. У нас прекрасні льотчики, багато героїв, героїв України, яких я нагороджував, і, на жаль, чиї родини іноді я нагороджував через те, що втрачали ми героїчних наших пілотів. У нас немає переваги в небі, у нас немає сучасних літаків. І реально шведський «Гріпен» – це гордість вашої держави. І ми вважаємо, я вважаю, що такою гордістю прем'єр-міністр міг би поділитися з Україною. Ми також будемо цим пишатися дуже сильно. Ми над цим працюємо. Важливо, що ми зробили потужні кроки. Важливо, що зараз кілька тижнів будуть відбуватися відповідні дії, які, я дуже вірю, розкриють можливість отримання в майбутньому відповідних літаків. Завтра так само у мене будуть перемовини і завтра, і післязавтра ще з кількома державами. Я впевнений, що ми разом з партнерами зробимо все і досягнемо відповідного результату в небі, щоб у росіян не було цієї переваги. Коли вони контролюють небо, на жаль, ви не можете на землі рухатись швидко, а нам це потрібно. Дякую.
Swedish Radio, please.
Будь ласка, Шведське радіо.
Карл Волкогон, Радіо Швеції українською мовою. Пане Володимире, як ви можете оцінити от саме цей візит до Швеції, допомогу Швеції, і чи є все ж таки щось, чого не вистачає?
Я вдячний за 13-й пакет, який ми отримали. Я вдячний за те, що ми робимо кроки щодо посилення нашого неба. Я про це вже відповів. Ми дуже вдячні ще раз за CV90. І це дійсно не просто промова, яка зараз була у нас детально застосування. Є такий приклад, я сьогодні наводив прем'єр-міністру. Знаєте, є техніка, від якої, як то кажуть, треба триматись подалі, тому що якщо вибухне через удар Росії, то всі загинуть. А є техніка, в якій спасаються від ударів і зберігає життя. CV90 одна з такої техніки. І це дійсно правда. Ми реально хочемо, нам потрібно більше. Ми говорили про додаткові CV90, і а вже ж все одно не може бути нескінченним та чи інша допомога. Тому я дуже вдячний сьогоднішньому важливому кроку вперед щодо локалізації виробництва CV90 на території України. Це реальний крок вперед. Тому що коли ви отримуєте на полі бою техніку, навіть таку як CV90, круту техніку, потужну, ну, це війна, все одне щось ламається і треба ремонтувати. Ремонтувати в інших державах, за кордоном, не на території України. Це дуже складно. Ти втрачаєш час і знов-таки через це втрачаєш ініціативу на полі бою і втрачаєш людей. Найголовніше. Тому сьогоднішній крок – це потужний крок вперед. Нам треба тільки, щоб тепер наші команди, тепер наші військові дуже потужно попрацювали. Тому що на рівні лідерів ми зробили важливий крок. Тепер треба на технічному рівні дуже швидко це зробити. Дякую.